Коли весна травневим ранком бентежить в жилах юну кров, на свято школи урочисте усі збираємося знов.
Школярі, галасливі пташата на святковій лінійці стоять. Будем нині ми юність крилату в самостійне життя проводжать.
Весна буяє в зелені, цвіту, оновлюється вся наша країна. Своє майбутнє, зміну молоду сьогодні вас вітає Україна.
Злинь же, музико, в небо гучніше, в добру пору лунай, в добрий час. Вище голови, йдіть веселіше, ми ласкаво запрошуємо вас.
Моя Україно, я чую твій голос, пшеничний твій колос у душу мені засіває зерно. Моя Україно, колиско калино, пізнати тебе мені щастя дано.
Сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.